Справжнє свято краси і дівочої вроди чекало на всіх, хто завітав 27 січня до районного будинку культури. Цього дня тут відбувся конкурс серед студенток Красноградського медичного коледжу «Зимова красуня 2015». Семеро дівчат змагалися між собою за право називатися найкрасивішою і найчарівнішою студенткою медичного коледжу. Ось їхні прізвища: Лілія Бріталіна, Валерія Томілова, Аліна Швець, Катерина Денисенко, Юлія Ропай, Олена Рудько та Олена Мелещенко. Конкурсна програма включала у себе різні випробування. Дівчата повинні були познайомитися із залом, розповісти про свої таланти і захоплення, заохотити публіку дотримуватись здорового способу життя і бути патріотами рідної країни.
У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами, і серцем вбираю, мов спрагла води. Без рідної мови, без пісні, без мами. Зблідніє, зблідніє земля назавжди.
Глядачі у залі емоційно підтримували конкурсанток. Одногрупники, друзі учасниць не шкодували для них найщиріших своїх оплесків. Найефектнішими виявилися конкурси дефіле у купальниках та показ вечірніх суконь. Тут кожна дівчина виглядала неперевершено і чарівно. Допоки ж тривала конкурсна програма, журі працювало і визначало переможниць. Рішення далося непросто, адже дівчата гідно заявили про себе. Однак, зваживши всі за і проти, журі одноголосно вирішило присудити звання «Зимова красуня 2015» другокурсниці медичного коледжу Олені Мелещенко. Дівчина щиро раділа своєму успіху і охоче поділилася враженнями від конкурсу.
Меня зовут Мелещенко Елена, я студентка второго курса медицинского колледжа, учусь на фельдшера ЛС-21. Побудило меня поучаствовать в этом то, что моя любимая многоуважаемая мама, тетя участвовали тоже в Чарівнице, в техникуме, в педучилище. Они меня очень красивые женщины, я их очень люблю. Мне также захотелось поучаствовать. Было, конечно же, тяжело, страшно, боялись, напились с девочками валерьянки перед выступлением. Но все равно главное не победа, а участие. Помогали мне моя любимая бабушка с мамой, родня моя, друзья, любимые и близкие мне моя семья. За это я им очень благодарна. Мечтаю поступить в хороший институт, выучиться на хорошего доктора, иметь свою семью, любимого мужа, который будет меня любить, деток, чтобы мама моя счастливая была, чтобы у меня была счастливая семья. Это самое главное, чтобы они были счастливы и здоровы.